Доброго дня, другокласники! Рада всіх я вас вітати і урок наш розпочати. Тож і ти часу не гай, разом з нами починай. Урок позакласного читання на тему «Авторська казка». Запрошуємо казку. Сьогодні день такий чудовий, сонячний, трохи казковий. До нас у гості завітала казка, тож зустрічайте її, будь ласка. Фонетична розминка, дітки. Зараз буде з'являтися текст. Ви його читаєте. Почали. Молодці. Прочитаємо скоромовку Олександра Кононенка. Я читатиму, а ви за мною. Вовк ведмедя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з барлогу. Вовк тікає в ліс від нього. А зараз, дітки, прочитайте самостійно перший раз повільно, напівголосно, другий раз голосно і швидко. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Гра склади прислів'я. У нас є прислів'я, в якому пропущені букви. Давайте спробуємо прочитати без букв, які позначають голосні звуки. Хто розібрав? Казка. Розібрали? Молодці! Давайте перевіримо. Так вийшло? Чудово! Виконайте завдання на вибір одне якесь із цих. Або скласти сенкан зі слова казка, або ж тематичну павутинку зі словом казка, або ж стіну слів зі словом казка. Поставте відео на паузу, виконайте. Давайте заглянемо з вами на виставку книг. Перша книжка, прочитайте, як вона називається. Друга.
Так, і третя. Молодці. Що об'єднує ці книги? Так, правильно, це все казки. Так? Молодці. Чи є серед них авторські? Згадуємо, що таке авторська казка. Це казка, яку написав письменник. Дивимося. Дітки, Зайчикова казочка. Прочитайте, будь ласка, хто автор? То Юрій Ярмиш, правильно. Небесна чудасія. Хто автор? Марія Дем'янюк. Королик і ведмідь. Хто написав? Правильно, Іван Франко. Це все авторські казки. Чи є збірки? Як ви думаєте, дітки? Так, є. Які? Збірка казочок Юрія Ярмиша. Яка книга вас зацікавила? Чим вона зацікавила? Я б радила вам взяти в бібліотеці книжки ці і прочитати самостійно. Сьогодні ми, дітки, працюватимемо над казкою Івана Франка «Королик і ведмідь». Де живе ведмідь? Розкажіть, будь ласка. Хто такий королик? Та гляньте на ілюстрацію до казки. Хто такий королик? Лісова пташка, правильно. Хто, на вашу думку, сильніший, королик чи ведмідь? Відповідь будуйте так. Я вважаю, що сильніший, і продовжить. Хто, на вашу думку, спритніший, королик чи ведмідь? Знову відповідаємо. Я вважаю. І чому?
Так, молодці. Зараз, дітки, у нас з'явиться завдання, але його ми виконаємо після того, як послухаємо казку. Слухаємо уважно, бо будемо працювати над змістом казки.
Лісі. Аж ось зацвірінькала якась пташка у корчах. Підійшли ближче, а маленька пташка з задертим хвостиком скаче по гілках та цвірінькає. "Вовчику, братику, а що це за пташка так гарно співає?" – запитав ведмідь. "Цить, ведмедю, це королик", – шепнув вовк. "Королик?" – прошепотів і собі переляканий ведмідь. "Ой, то в такім разі треба йому поклонитися". "А вже ж", – каже вовк, і обоє поклонилися короликові аж до самої землі. А королик навіть не дивиться на них, скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає та все задертим хвостом махає. "Чи бач, яке мале, а яке горде", – бурчить ведмідь, "навіть не гляне на нас. Цікаво було б хоч раз заглянути, як там у нього в палаті". "Не знаю, як воно буде", – мовив вовк. "Я хоч і знаю, де його палата, але заглядати до неї ніколи не посмів". "А що, страшно хіба?" "Страшно не страшно, а так якось не випадало. Ну, ходім, я загляну", – промовив ведмідь. Прийшли до дупла, де було короликове гніздо, та тільки що ведмідь хотів заглянути до середини, аж тут вовк сіп його за полу. "Ведмедю", – прошепотів, "стій". "А що там таке?" "Не бачиш, он королик прилетів, а от його королева. Незручно нам заглядати при них". Ведмідь відійшов з вовком у кущі, а королик і його дружина влетіли до свого дупла, щоб нагодувати малят. Коли вони повилітали, до дупла наблизився ведмідь і заглянув до середини. В дуплі було як у дуплі. Прогниле дерево, трохи пір'я настелено, а на пір'ї п'ятеро маленьких короленят. "Ну хіба це королевська палата?" – скрикнув ведмідь. "Та це якась нора. А ці пісклята хіба королівські діти? Тьху, та й погані ж приблуди!" І сплюнувши сильно, ведмідь хотів іти собі геть, аж тут маленькі королики як запищать у гнізді. "Го-го-го, пане ведмедю, то ти на нас плюєш? За цю образу ти мусиш нам тяжко відповісти". Ведмедеві аж мороз пішов поза шкіру від цього крику. Він як міг швидше побіг від того поганого дупла, забіг у свою яму, сів там та й сидить. А малі королики в гнізді як розкричалися, то вже кричали не вгаваючи, поки батько й мати не прилетіли. "Що тут таке? Що сталося?" – питають старі й подають дітям то мушку, то хробачка, що хто назбирав.
Не хочемо мушок, не хочемо хробачків. Та що вам таке сталося? Допитують старі. Був тут ведмідь і назвав нас приблудами, ще й наплював у наше гніздо, кажуть малі королики. Невже? Крикнув старий королик і, недовго думаючи, знявся та й полетів до ведмежого житла. Ти, старий бурмило, мовив він, сівши на гілляці над ведмедевою головою. Що ти собі думаєш? З якої причини ти моїх дітей приблудами прозиваєш, ще й у моє гніздо плюєш? Будеш мені за це відповідати. Завтра вдосвіта вставай зо мною до кривавої війни. Що мав ведмідь робити? Війна то війна. Пішов кликати собі всіх звірів на підмогу. Вовка, кабана, лиса, борсука, сарну, зайця. Всіх, хто тільки бігає по лісі на чотирьох ногах. А королик і собі поскликав усю пташню, а ще більше лісової дрібноти – мух, джмелів, шершнів, комарів, і наказав їм налагодитися на завтра до великої війни. Слухайте, каже королик, треба нам когось послати на розвідку до ворожого табору, щоб ми знали, хто в них генерал і який в них бойовий клич. Рада ухвалила вислати комара, бо він найменший і найхитріший. Полетів комар до ведмежого табору, а там саме нарада розпочинається. Що нам починати? Говорить ведмідь. Ти, лисе, найхитріший між усіма звірами, ти нам будь за генерала. Добре, говорить лис. Бачите, якби то зі звірами була справа, то нам би найліпше мати ведмедя за генерала. Але цим разом нам треба мати діло з тією крилатою дрібнотою, то, може, й вам тут більше допоможу. Бо тут головна річ – око бистре і розум хитрий. Слухайте ж, який у мене план. Вороже військо буде літати в повітрі, але нам про нього байдуже. Ходімо просто до короликового гнізда і заберемо у неволю його дітей. Як тільки їх будемо мати в руках, то присилуємо старого королика, щоб закінчив війну і піддався нам, і тоді ми виграємо. Добре, добре, закричали всі звірі. Значить, говорить далі лис, треба нам іти густою лавою, держатися купи, бо там у ворога є і орли, і шуліки, і всяка птиця. Як будемо йти у розбрід, вони готові нам очі повиколювати, а разом буде безпечніше. Правда, правда, крикнув заєць, у якого від самої згадки про орлів аж ноги затрусилися.
Я буду йти попереду, а ви всі за мною, каже далі лис. Бачите, мій хвіст – це буде у нас бойовий прапор. Усі пильно дивіться на мій хвіст. Поки я його буду держати просто догори, то значить можна йти сміливо. Як я запримічу якусь засідку, то зараз схилю хвоста трохи нижче. То знак для вас, що треба йти трохи помаліше і обережніше. А коли вже зовсім біда буде, тоді підібгаю хвіст між ноги, а ви всі тоді втікайте щодуху. Славно, славно! Закричали всі звірі і дуже вихваляли лисову розсудливість. Комар, вислухавши весь той премудрий план, полетів до королика і розповів йому все докладно. На другий день чуть світ зібралися звірі в похід. Земля дрижить, гілля тріщить, рев, крик та писк по лісі, аж страх пробирає. А з другого боку птахи почали злітатися, повітря шумить, листя з дерев сиплеться, крик, гамір, крякання. Густою лавою йдуть звірі просто до короликового гнізда. Густою хмарою літає понад ними пташня, але не може їх спинити. Та старий королик про це не дбає. Побачивши лиса, як він гордо марширує попереду війська з хвостом, мов свічка, піднятим угору, він гукнув шершня і каже до нього: «Слухай, небоже, бачиш ти он того лиса? Це ворожий генерал. Лети щодуху, сядь йому на живіт і жали, що маєш сили». Шершень полетів та й просто лисові на живіт. Почув лис, що щось там лазить у нього по животі. От-от би хвостом одігнав, але ні. Його хвіст зараз бойовий прапор. Не можна. Аж тут шершень як шпигне лиса в саме болюче місце. «Ой, лишенько!» – скрикнув лис і спустив хвіст наполовину. «Що там, що там?» – загомоніли звірі. «Мабуть, якась засідка», – пробубонів лис, а сам аж зуби зціпив з болю. «Засідка, засідка!» – пішов голос поміж звірами. «Обережно, бо засідка». Але в цей час шершень як вжалить лиса щосили. Лис як завиє з болю, як підскочить угору, підібгав хвіст поміж ноги та ходу. А звірі вже не питали, що там сталося, а з переполоху кинулися тікати, куди хто міг, одні через других. А птахи, оси, комарі, шершні за ними, на них б'ють згори, клюють, рвуть, кусають. Страшний був бій. Звірі, які не загинули, порозбігалися і поховалися по ямах, а королик зі своїми птахами та комахами одержав велику перемогу. Радісно прилітає королик до свого гнізда і говорить до дітей: «Ну, діти, тепер можете їсти, бо ми одержали знамениту перемогу над звірами».
Ні, говорять короленята, не будемо їсти, поки ведмідь не прийде сюди і не попрохає пробачення. Що було робити? Полетів королик до ведмедевої ями, сів на гілляці над його головою і говорить: «Ну, Бурмило, а будеш воювати з короликом, га?» А ведмедя, що в війську йшов із самого заду під час переполоху, добре таки кабани, сарни та олені ратицями попід ребра потолочили, так що він лежав та тільки охав. «Іди, дай мені спокій», – буркнув він. «І десятому закажу, щоб з тобою не зачіпався». «Ні, друже, цього не досить», – мовив королик. «Ти повинен піти до мого дупла і попросити пробачення у моїх дітей, бо інакше тобі ще гірше лихо буде». Мусив ведмідь іти і просити короленят пробачення. Аж тоді короленята задовольнилися і почали знов їсти та пити.
Так, дітки, чи сподобалась вам казка? Так, а тепер давайте з вами оберемо, ким ми з вами будемо. Ми будемо дослідники, журналісти чи користувачі соцмереж. Якщо ви дослідники, то треба обговорити вчинки дійових осіб, висловити своє ставлення до цих вчинків. Якщо ж ви журналісти, то треба підготувати запитання для інтерв'ю з дієвими особами, або з автором, або з читачами. Якщо ж ви користувачі соцмереж, то напишіть невеличку публікацію про пригоду у лісі, або написати коментарі. Поставте, будь ласка, відео на паузу, спробуйте виконати одне з цих завдань. Ми з вами, дітки, послухали казку, да? Давайте ми з вами зараз розкажемо про те, що бачимо на малюнку. Королик зі своєю дружиною несуть корм для своїх короленят. І так до кожного малюнка. Я відкриваю всі малюнки, а ви повинні розказати казочку саме той момент, який зображений на малюнку. Поставте, будь ласка, відео на паузу, розкажіть. Ми з вами, дітки, визначимо головну думку казки. Який висновок ви зробили, послухавши цю казку?
Чи можна ображати інших, як ви думаєте? Чи завжди зло залишається безнаказаним? Яким у казці змальовано ведмедя? Злим, так? Який готовий образити навіть маленьких. Так. Який за характером королик? Так, він дуже любить своїх пташенят і ніколи не дасть їх образити нікому. Як ви думаєте, дітки, яка ж головна думка казки? Що нам хотів письменник показати, розказавши цю казку? Так, правильно, щоб ми не чинили зла, правильно, щоб ми ніколи не ображали тих, хто поряд з нами, і особливо менших за нас, бо, дітки, зло завжди буде повержене, добро перемагає. Давайте пофантазуємо. Уявіть, що ви режисери. Вам треба створити мультфільм за мотивами казки «Королик і ведмідь». Розкажіть, яким буде ваш мультфільм? Що буде на заставці на початку? Та ще декілька кадрів. Опишіть словами, розкажіть. І яким буде кінець мультфільму. Підводимо підсумки уроку. Яку казку читали сьогодні на уроці? Вірніше, слухали? Так, правильно. Це авторська казка чи народна? Так, це авторська. Хто ж є автором казки? Кому ви порекомендували прочитати цю казку? Чи хотіли б ви прочитати інші казки Івана Франка? Дізнайтесь, як називається збірка казок Івана Франка. Про це, дітки, можна спитати в бібліотеці. Саме там можна взяти, прочитати ці казки або ж інші авторські казки. На цьому, діти, наш урок закінчений.